Добрий день, мої першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку Олександр Богемський «Уклоніться квіточці», списання та доповнення речень словами, пояснювальний диктант. Так, і ми з вами продовжуємо, узагальнимо наші знання з вивчених творів і вже будемо вивчати новий. Так, отже, йдемо далі. Ми на минулих уроках з вами говорили про ввічливі слова. І давайте ми теж, теж з вами розшифруємо наш ребус і догадаємося, яке ж, яка ж якість, риса характеру людини зашифрована. Що це у нас? Ящик. Ми прибираємо щі, залишається. Це у нас міст, перша ріст, щирість. Тобто, коли людина з нами щира, як це можна сказати? Тобто вона говорить правду, вона нас не обманює, не хоче нічого від нас приховувати. Будь ласка, замалюйте цю схемку в свої альбомчики та літери. Зверніть увагу, що буква «Щ» позначає два звука «Ш» і «Ч». І е, є у нас завжди м'який, тому позначено двома літерами. І наголос на перший склад. Щирий. Замалювали. І тоді ми з вами йдемо далі. Так, тепер читаємо разом. Кіп, кар, бир, вод, рос, тар, вір, сіл, мот, жит, шер, міс, каб, цуп, чам, дих, гол, нок, зам, мок, лап, сит, дар, тит, тіл, лон, род, фок, кен, нор, кло, шип, зеб, лот, нуг, хор, чум, ниж, віт, фор, лип, сос, нот, роб, ріл, меб, тап, рот. Чудово. І читаємо з вами слова. Вибач, вибач, пробач, пробач, чорний, чорний, червоний, червоний, помчати, помчати, примчати, примчати, зачинити, зачинити, відчинити, відчинити. Будь ласка, розгорніть свої букварики, сторінка сімдесят п'ять. У нас є такий віршик «Уклоніться квіточці». Або прочитайте з букварика, зупинили відео, прочитали, або самостійно, будь ласка, з екранчику, а потім прослухайте. Прочитали.
Тепер прослухайте. Синьоокий ранок грає на сопілку, бджоленя з дорогу наставляє бджілка. Де б ви не літали, чи в саду, чи в лузі, уклоніться кожній квіточці в окрузі. А ще побажайте красного їм літа і багато меду подарують квіти. Так, тобто до чого нас закликають? Тому що ми викону... показували повагу до всіх, чи це квіточка, чи це бджілочка. Так, і е, сьогодні ми теж прочитаємо е, твір. Воно у вас немає в букварику, ви тільки зупиняєте і читаєте на нашому е, екранчику. Так, зупинили, прочитали. А тепер прослухайте. У Ромасевому садку ростуть яблуні. І вродили там тільки яблука. А Ромасеві закортіло грушки. Підійшов Ромась до тину, почав перелазити сусідній садок до Петрика. Там жовтіли груші. Раптом зачепився за гвіздок, а штанці дир і розірвалися. Де не взявся Петрик, а в руках у нього соковита грушка. Так, теж спочатку самостійно. Ромасю, каже Петрик, хочеш, я тебе грушкою пригощу, а ти мене яблуком. Сидить Ромась на лавочці, тримає грушу та й думає. І чому я так, як Петрик, не здогадався зробити? Так, про кого цей текст? Про Ромася та Петрика. Так, що о, дуже хотілося Ром... Так, Ромасю. Грушку. Так, і що він вирішив? Він вирішив взяти грушку у сусіда, так? А можна було просто попросити і помінятися. То йому яблучко, то йому грушку. Дивіться, зараз ми читаємо з вами зелененькі слова. Це у нас завдання на сторінці сімдесят шість. Ми з вами пригадуємо привіт, будь ласка, добрий ранок. Так, до смаку усім сніданок з привітанням добрий ранок. Щиро скажеш ти, усміхнеться цілий світ. Щиро скажеш ти привіт, усміхнеться цілий світ. Якщо дружиш ти з будь ласка, то життя неначе казка. Давайте з вами спробуємо. Спасибі, яке у нас проводимо, проводимо. Вдячне, будь ласка, ніжне і вибач, тремтливе. І е, прочитаємо з вами ілюстрацію до віршика Ліни Костенко «Польові дзвіночки».
Піднімає джміль фіранку, каже: доброго вам ранку. Як джміль вітається з бджілочкою? Доброго вам ранку. І ми продовжуємо тему над бджілками. У нас є така загадка, яку вам потрібно передрукувати. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає. Буде в місті і в селі, мед солодкий на столі. Отже, ці, будь ласка, ви передруковуєте рядочки. Так, або з букварика на сторінці сімдесят п'ять, або з екранчику. Що ви сьогодні дізналися, що вам було важко, що цікаво, та, відповідно, від одинички до десяти, як ви впоралися. Так, я вам дякую за урок, впевнена, все у вас вийде, ви в мене молодці. До побачення і гарного дня!